Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про нову промоакцію від гаманця Binance Web три, а саме Cyber. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Binance Web три гаманець разом з CyberConnect запустили промоакцію, яку назвали Social Summers. Тобто ця промоакція практично нічим не відрізняється від тих промоакцій, які були. Звісно, що там ми, припустимо, робили Daily Check-in, а в Social Summers ми будемо мінтити ен еф ті-шки, але по суті всі ті дії ті ж самі, тобто немає нічого надзвичайно важкого. Але як і в цих промоакціях ми по суті заробляли поінти, як і в цій сьогоднішній промоакції ми також заробляємо поінти. Ну і звісно, що ці поінти будуть конвертуватися пізніше в монету CyberConnect. Знову ж таки, більшості складно розібратися, як закинути гроші в Social Summers, як мінтити ен еф ті-шки та які дії подальші потрібно робити. Тому переходимо на екран. З самого початку нам потрібно купити ефір. І ефір я рекомендую купляти не більше, ніж на п'ять доларів та п'ятдесят центів. Чому? Тому що ви закинете ефір в ефір Cyber і пізніше ви його вже не виведете, тому що мережі з Cyber ефіру вивести ви не зможете. Тому у вас там може застрягнути п'ять, а то й десять доларів. Звісно, можливо, для когось це невеликі гроші, але більшість новачків, які зайшли в крипту, п'ять доларів до п'яти доларів, плюс там ще тридцять доларів, це вже сорок доларів. Тому обов'язково, обов'язково слідкуємо за своїм депозитом і краще докинути, краще витратити буквально одну хвилинку часу докинути ефір, ніж ви повинні, щоб у вас зависли гроші. З самого початку переходимо на торгівля, вибираємо ефір, нажимаємо п'ять та п'ять, купляємо ефір, далі нажимаємо на головна, нажимаємо на веб три гаманець, тобто переходимо по суті до цієї промоакції. Далі, найголовніше, нам потрібно спочатку закинути сюди свій ефір, який ми купили. Нажимаємо переказ, далі з спотового гаманця на веб три гаманець, тут є монета, ми вибираємо і в пошуку пишемо ефір. В мене ефір не відображає, тому що в мене на біржі ефіру майже немає, тому що я цей ефір вже закинув на цей гаманець. У вас буде ефір, вибираємо, припустимо, ефір, мережа обов'язково закидуємо або в Arbitrum, або в Оптимізм. Я закидував в Оптимізм. Припустимо, вибрали мережу, нажали переказ, далі нажимаємо максимум та зняття. Все. Буквально десять, двадцять, тридцять секунд і ваші гроші з біржі поступлять вже на ваш гаманець. Наступним кроком Вам потрібно, щоб ваші гроші тут знизу відображалися. Припустимо, ваш ефір в мережі Optimism буде відображатися. Зачекайте буквально десять, двадцять, тридцять секунд, як я сказав, і ваші гроші будуть відображатися. Але пізніше, якщо ви обміняєте їх на ефір Cyber, ваші ефірки не будуть відображатися. І ви потім подумаєте, що вони зникли, і по суті пізніше ви подумаєте, що ви все витратили, але в цій мережі може бути десять-п'ятнадцять доларів просто завислих, які ви вже не вернете і по суті вже забудете. Бачимо, тут є банери і є Social Summer, тобто ми можемо приєднатися до ексклюзивної винагороди, яку ми розділимо зі всіма користувачами понад півмільйона доларів. Нажимаємо сюди, переходимо по суті на ці квести, далі зверху буде підключити ваш гаманець. Підключаєте гаманець, після цього вам виб'є ввести реферальний код, вводите мій реферальний код, який я залишу під відео. Наступним кроком зверху, де ваш гаманець, є плюсик. Нажимаємо на цей плюсик. Далі тут є в мене Arbitrum One. У вас зразу підтягнеться та мережа, в якій у вас є гроші. Ми її вибираємо. Далі ми вибираємо, припустимо, п'ять доларів, тому що ми п'ять доларів сюди депозитили. Вибираємо на п'ять доларів, тут буде Twitch Network, депозит і ще раз депозит, підтверджуємо все. Ми сюди гроші свої задепозитили, тобто вони в нас вже є в ефіріумі Cyber. Але тепер як подивитися, щоб тут на веб три гаманці вони відображалися, бо це головне. Ми опускаємося донизу, є управління токенами. В пошуку ми спочатку пишемо Cyber, бачимо, є CyberConnect, це просто їхній токен, це не ефір. Ми додаємо спочатку монету, тому що вона нам теж буде потрібна, і пишемо ефір, і бачимо, в мене є на тринадцять доларів сорок чотири цента. Я закинув більше, але я вам не рекомендую стільки закидувати, адже ви пізніше просто, е, залишите ті гроші, і там десять доларів просто буде в повітрі. Які наші наступні дії? Бачимо, що наш депозит вже відображається. Переходимо знову на цю промоакцію, але маленька ремарочка. Бачимо, що тут є банери, і ми можемо замітити, що є наша промоакція Social Summer, але в декого може не бути. Тому де її взагалі пошукати? Тут є знизу рекомендації. Ми нажимаємо справа знизу рекомендації і бачимо всі актуальні промоакції. Переходимо на Social Summer, тобто на ці квести. Депозит ефір ми вже сюди, по суті, задепозитили. Опускаємося нижче, бачимо, є век два і век один, тобто неділя перша, неділя друга. Ми спочатку будемо виконувати квести з неділі першої. Нажимаємо Mint Now, нас, по суті, перекидує на ось таку сторінку, бачимо, є слова а, різнокольорові, і нам в текст ці слова потрібно буде вставити.
Бачимо, припустимо, що я ставлю перше слово і воно не підходить, воно йде назад. Тому, якщо ви дивитеся цей відеоролик, тому просто повторюйте за мною. Але нічого страшного, якщо ви вставите не те слово, то ви просто будете міняти його на інше. Тому поїхали. Перше слово фі. Гортаємо донизу. Бачимо, тут також можна вставити. Наступне слово Creator. Далі гортаємо донизу. Наступне слово Superchain. Оп, бачимо, що все окей, все підходить. Далі Opstack. Супер, гортаємо донизу. Далі Колективіст. Вибираємо. І останнє Social. Все бачимо, що є Mint. Зразу наголошую, що в багатьох може цей Mint не працювати. І більшість про це не говорить. Якщо у вас не працює Mint, то ви просто оновлюєте Binance. І звісно, що Mint не буде у вас переключити мережу, а буде, як в мене, Mint. Тому ми нажимаємо Mint та спокійно мінтимо, по суті, наш перший квест. Бачимо, що більше я замінтити не можу, по суті, це завдання, значить, це завдання я успішно замінтив. Вертаємося назад та будемо приступати, по суті, до наступних завдань. Опускаємося трішки нижче та переходимо до наступного завдання, а саме Creative Bounties. Це, по суті, окремий пул в цієї нагороди для тих людей, хто буде робити контент для проєктів, які виходять. Цю шляпу особисто я пропускаю, адже там конкуренція велика і витрачати свій час просто даремно я не хочу. Припустимо, нажимаємо пост, опускаємося нижче. Ми можемо зробити пост і на щось надіятися, але я цього робити не буду, як я вже сказав, тут конкуренція велика. Опускаємося донизу, бачимо, що є людина, яка, припустимо, зробила гарний пост, заморочується тут, три тисячі лайків набрала, навіть тут є вісімнадцять тисяч лайків. Люди з веб три гаманця, з Social Summer, з цих квестів, подобається їм, по суті, те, що люди публікують. Бачимо, що тут також є, припустимо, тисяча сімсот лайків. Ну, одним словом, конкуренція тут велика, тому, на мою думку, я цього робити не буду. Мені здається, що це просто даремно витрачений час. Тому вертаємося назад, нажимаємо на вік один, опускаємося нижче і бачимо, є наступне завдання. Тобто нам потрібно замінтити ен еф ті-шку. Нажимаємо Mint, переходимо донизу, бачимо, що зараз замінтили шістдесят дві тисячі людей. Пояснюю, припустимо, зараз ми замінтили ен еф ті-шку, яка коштує десять центів. Ми сплатили комісію. І ми не попадаємо в топ п'ятдесят тисяч. Значить, ця комісія нам не вернеться. Але якщо ми замінтили ен еф ті-шку і ця комісія десять центів, яку ми сплатили, ми попадаємо в топ п'ятдесят тисяч, тобто встигаємо замінтити і попали в топ п'ятдесят тисяч людей, то нам вертається комісія та ще сто відсотків згори. Тобто ми втратили, припустимо, на мінт один долар, отримали взамін два долара. Як це все працює і як це все відбувається? Припустимо, тут є статус, є шістдесят дві тисячі людей. Ми нажимаємо, припустимо, Mint, ми підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що моя ен еф ті-шка, по суті, зараз замінтиться. І якщо ви, припустимо, зараз не шістдесят дві тисячі користувачів, а лише там сорок тисяч користувачів, то знизу, де є Mint, там буде, припустимо, Claim Rewards. Тобто ви отримуєте зразу ще бонусом сто відсотків. Я зараз все детально покажу, де це все знаходиться. Опускаємося донизу, тут є вік один, нажимаємо. По суті, на перший тиждень ми виконуємо спочатку перший тиждень. Далі є другий квест. Нам потрібно замітити другу ен еф ті-шку. Бачимо, що, припустимо, є Cyber ен еф ті-шка, є Оптимізм. Багато людей думає, що потрібно закидувати і в Оптимізм мережу, ефір сюди переводити, але ні, все ми оплачуємо лише одним ефіром, а саме Cyber і ті ейч. Знову нажимаємо Mint, підтвердити та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що моя транзакція пройшла, вертаюся я назад, нажимаємо знову вік один, гортаємо нижче, бачимо, є Base ен еф ті-шка, ми також її мінтимо. Бачимо, тут є п'ятдесят дев'ять тисяч користувачів. Нажимаємо Mint, нажимаємо підтвердити. Повторюємо всі ті самі дії з Farcaster, тобто мінтимо ен еф ті-шку, з Зорою також мінтимо ен еф ті-шку, із Redstone також мінтимо ен еф ті-шку та будемо переходити до тижня другого. Я заклеймив цю остатню ен еф ті-шку Redstone, але бачимо, знизу появилася кнопка Claim Rewards Cyber. Тобто мені комісія від цієї ен еф ті-шки іще сто відсотків зверху повернеться. Тобто бачимо, що зараз є а, людей, замінтили ен еф ті-шку цю п'ятдесят чотири тисячі користувачів, але все рівно чомусь мені ця комісія повернулася. Бачимо, згори ми нажали на цей Claim Cyber Rewards, Claim, і бачимо, що ми можемо заклеймити цю монету. І ця монета нам впаде прямо на наш гаманець веб три. Поки я клеймити не буду, назбираю трошки більше і тим самим вже заклеймю. А я переходжу ще до останнього. По суті, я ще Зору не замінтив, буду мінтити Зору та будемо переходити до наступного тижня.
Бачимо, що ен еф ті-шку від Зори я заклемив. По суті, тут також вже більше п'ятдесят тисяч користувачів, але як ми можемо знизу замітити, ми також отримали винагороду, тобто ще плюс сто відсотків. І наша комісія в розмірі ще десять центів повернулася. Все, всі ен еф ті-шки першого тижня ми заклемили, тому переходимо до наступного тижня. В другій неділі нам також потрібно вводити правильно слова. Перше слово фаркастер, по суті, я вже ці слова вводу. Так як ви дивитеся цей ролик, тому я покажу, які слова вірні, щоб ви просто не брали, не шукали, не вводили все підряд. Друге слово on-chain, третє слово social, четверте слово оптимізм, п'яте слово ownership та останнє слово warpcast. Опускаємося до самого низу, бачимо є mint та нажимаємо mint, тобто мінтимо цю ен еф ті-шку. Бачимо, що успішно ми її замінтили, нажимаємо хрестик, даємо назад, опускаємося трішки донизу, бачимо, все рівно теж є оця Creative Bounce. Можемо нажати на пост, глянути, що тут також вже появляється конкуренція. Особисто я не буду приймати участь, але ви можете попробувати. Тобто зробити пост, написати, вставити лінк і нажати Submit. Можливо, ви будете тим самим щасливчиком, де ваш а, пост замітять, і звісно, що він тут появиться. Даємо назад, опускаємося нижче, бачимо, що через шість годин, по суті, ця друга неділя буде потихеньку розморожуватися. Тобто ми також а, в цьому тижні будемо мінтити ен еф ті-шки. Кожного дня буде відкриватися наступна та наступна ен еф ті-шка. Стараємося попадати в топ п'ятдесят тисяч та забирати ще додатково сто відсотків по суті комісії. Тим самим ми не будемо втрачати а, цих п'ять доларів, бо нам кожного дня буде вертатися, плюс ще сто відсотків зверху. Тут є Summer Task, ми нажимаємо та бачимо, що всього разом буде аж шість тижнів. Тобто роботи буде надзвичайно багато. Це означає, що не всі люди до кінця будуть триматися. Ми бачимо, що в першому тижні дійсно, а, якщо ми опустимося донизу, на першій ен еф ті-шці вже більше шістдесят дві тисячі користувачів. Але якщо ми гортаємо до останньої ен еф ті-шки, вже багато людей просто взяли та забили болт, не виконують. Тому якщо вам страшно, ви думаєте, що а, ця компанія Social Summers багато не насипить, ніхто не знає, скільки дійсно вони насиплять, але виділили вони достатньо жирно. Тобто пів мільйона доларів це достатньо, якщо всього буде, ну, приблизно сімдесят, вісімдесят, навіть п'ятдесят тисяч до кінця акції користувачів, то все рівно вийде достатньо жирно залутати на один аккаунт, припустимо, з затратами практично ноль, адже комісія нам вертається і ще й сто відсотків дають кешбек. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!